Всім привіт! Вітаю на каналі. Показую вам, що скоро буде сирень, бузок. Дивіться, вон які вже квітоноси. Також поряд у мене ще біла є. Он, дивіться, вже починає розквітати. Теж такі грони пишні. І є в мене ще один молодий кущик, тільки в другому місці. Зараз підемо подивимося. Новий сорт. Він такий біло-рожевий повинен бути. І покаже в цьому році свої перші квіти. Ось молодий цей кущик, ну таке враження, що мене обманули. Щось я не бачу в неї ніякого такого ексклюзиву. Ну, подивимось. Якщо буде звичайно, то я її звідсіля викопаю і перенесу її на вулицю туди за забор, на річку посадю. Ну, щось вона не схожа мені на таку білу рожеву. Подивимось. Магнолія вже все відквітла. Це понизу тут іще гарненькі квіточки, а так взагалі вона вже все відходить. Бачите, вже листочки скручуються і вона вже відквітає. Сама рання. А ось дивіться, який цікавий нарцис розквіт. Бачите, він якоїсь такої неправильної форми. І це не пошкоджена квіточка, а це він ось такий і є. І в нього, дивіться, який колір тут зелений. Так, тут сонечко падає, мабуть, погано видно. Ось. Ось такий він. Смішний. Такий міцний кущ. Ось іще поряд. Бачите? Ну, це мені щось воно не дуже, якщо чесно, подобається отут. Була б вона отака вся махрова. Ну, подивлюся, як він далі буде розкриватись. А то якось так півквіточки наче.
Висадила ту, що з собою привезла, оці три кущика. Дивіться, он уже червоніє. Ось така вона. Тут ягода є. Ну і тут ягодки теж. Сьогодні покажу вам, купила у Regina була, купила мох і купила квіточку. Покажу вам, яка квіточка. Слухайте, а отут, оцю, що я вам розповідала, оцей колір, він такий неймовірний, камера його засвічує. Взагалі він такий м- припильоний, а, такий пастельний тон має, не яскравий. Треба буде їх відсадити, ці тюльпани, і десь окремо, бо тут щось у мене дуже багато всяких різних. Треба їх буде розсадити. Покажу спочатку мох, який класний. Дивіться, живий мох. Ну, мені зручно, тому що я тут у місті поїхала і купила. І не треба чекати, і не платити за пересилку, тому мені он такий зелений, там прям такий вологий. Класний. Я його зберігаю так в контейнері, закрила, і він у мене стоїть тут. Ну, це північне віконечко у мене. Ой. Так, моя квітка попила кави. Впала. Це ця квіточка, яку я купила у Regina. Хотіла похизуватись. Ну, хорошо, що вона в стаканчику, що я поставила її в стаканчик подвійний, зачепила рукою і квіточка впала. Хотіла показати ще ось, як у мене тут гортензія. Я черенки садила в минулому році, позрізала і ось зробила такий ґрунт і натикала його туди і закрила пленкою. І дивіться, он корінчики є, вже там воно, бачите? От, і виросли в мене, не всі прийнялися, але ось я по два листочка, бачите, оцей і оцей старий, а з нього ростик ось пішов уже такий молоденький. Да, ті, ці листочки старі я пообщіпую, а ось оце вже молоденькі кущики, вони залишаться. І ще дивіться, що я зробила. Е, ну, це теж можна вже викинути, це квітонос, який я встромила. <laughs> І ось Думала, може, дітка буде. Це дикий кіт. Але, бачите, він почав е, під пленкою тут квітоносик давати. Ну, то вже я повикидаю, тому що тут діла не буде з них. Так що так, ось така у мене гортензія. Там у мене агроперліт, ґрунт. От я залила його добре-добре водою. Я пару раз підливала тільки за всю зиму я туди водички. От, і так от під пленочкою вони в мене росли. Вже не буду накривати пленку, хай вже буде так. Так, ну і перейдемо до цієї квіточки. Дивіться, в неї був квітоносик, хоча я не знаю, як вона квітувала. Дівчата кажуть, що вона квітувала у садівника. Так, це в нас Blue Star на а, Сапфір Гала. От. Ось така красива вона буде. Захотіла собі в пару до Ліадора. Ліадора. От, щоб вони були такі подібні. Квіточка повинна бути така немаленька. Так що будемо чекати. І квітують вони всі по-різному. Є варіанти. А ще хочу показати, ось я теж у Regina купувала цю квіточку. Бачите, вона вже стає більш персикового кольору. Вона в мене була більш така зеленкувата, а зараз теплі тона з'являються. Ось так вона має назву. Є там іще, я бачила у дівчат, тому кому цікаво. Ну, там багато чого є, зайдіть, подивіться. От, і ось така красунечка. Дуже схожа чимось на шампань. Але, бачите, вона така стає персикова, красива. Ну, на фото взагалі вона дуже яскрава, прям. Я вставлю вам фото, подивитись. Так, деякі вікна, бачите, я вже <laughs> помила, але скотч у мене на вікнах а в целях такої безпеки все ж таки є, портить трошки вигляд, але що робити? Не знаю, допоможе він чи не допоможе, але я не знімаю. Також на віконечку у мене тут красується фонда. Залишилось у неї всього три бутона розкрити. І ось така красуня. Вчора оцей вона відкрила. Да, отут.
Чекаю я ще поповнення до своєї колекції, ще в мене буде дві красуні. Продала я трохи із своєї колекції квіточок і замовила собі ще дві красоточки. І ось ця красоточка теж один бутончик залишився всього. Отак. Ну, на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Гарного, тихого вам дня. На все добре і до побачення.